Я хочу вам від імені нашого автомайдану, який сьогодні став дуже відомий, від імені Дмитра Булатова, з яким я буквально щойно розмовляв, і він передавав вам величезний привіт, сказати, Автомайдану вдалося довести, що маленька навіть сила, маленька група людей, яка озброєна ідеєю, яка озброєна совістю, здатна перемагати. Ви подивіться, немає Булатова. Сергій Хаджинов сьогодні сидить під домашнім арештом. Олексій Гриценко, ми його ховаємо, знаємо, де вони його ніколи не знайдуть. Здавалося, Автомайдан обезголовили, але вже через два дні ми знову виїхали до Києва агітувати киян, агітувати вас, просити прийти на віче. Вчора ми здійснили, мені видається, унікальну акцію. Позавчора ми почули, що Юрченко Наталка, чоловіка якої засадили до тюряги тільки за те, що він віз у себе в багажнику три скати. І йому хочуть дати п'ятнадцять років тюряги, а в нього дитинка чотири місяці, а в нього е, друга дитина чотири роки. Жінка не може за квартиру заплатити. Ви знаєте, вона втратила свідомість прямо там, на суді, і її, її не пускають до нього. Вона втратила молоко. Ми вчора поїхали до неї, ми зібрали гроші, ми зібрали біля двадцяти тисяч і завезли її і вручили. Ви побачили сльози щастя цієї жінки. Ми не здаємо людей і не здамо нікого, нікого. Ми мусимо просто перемогти з таким народом, який у нас є. Цей поїхав до Москви порадитися, що з нами, українцями, робити, бо він не знає, що. Він же в нас напівграмотний, ви знаєте. Його запитали, як ви ставитесь до англійської мови, він каже, прекрасний язик, но в ньому очень много иностранных слов. Або що він боїться Барака Обами через те, що в того ім'я якесь таке нагадує йому щось про його молодість, там Барак, там і тому подібне. Він нам обіцяв, що він почує кожного, а він глухонімий. Він поїхав радитись, що з нами робити. Чи тридцять третій нам сьогодні тут робити, чи тридцять сьомий, чи може підірвати ще один реактор там десь під Хмельницьким або де. Через те ми мусимо перемогти цю бандоту. Ми її переможемо. Слава вам, українці! Слава! Слава! Слава!
Яворівський давно не выступал со сцены, что он вылез?
Дякуємо всім автомайданівцям.
Молодці.
Це на адресу всіх автомайданівців. Шановне товариство, зараз просимо до слова керівника афганського руху Олега Міхнюка.
Видишь, выпустили на сцену афганцы и правый сектор, наверное, выпустил.
Шановні громадяни, шановні українці, ми, учасники бойових дій в Афганістані, з перших днів, як і сотні тисяч громадян, вийшли на Майдан без жодної команди, щоб відстояти право на гідне життя з українським народом. Наступної суботи, п'ятнадцятого лютого, ми будемо святкувати двадцять п'яту річницю виведення військ з Афганістану. Важлива дата в нашому житті, але для кожного ветерана це біль життя і чиновницької відомої фрази «Я вас в Афганістан не посилав» до сьогодення. На жаль, така правда життя. Від Афгану до Майдану пройшли тяжким життєвим шляхом тисячі учасників бойових дій, які входять до загонів самооборони Майдану. Президент України проголосив дві тисячі чотирнадцятий рік роком учасників бойових дій на території іншої держави. До цієї дати запланував низку заходів разом із своєю командою. Але забув запросити на них самих учасників бойових дій. Для того, щоб в гордій самотності покласти квіти до пам'ятного знаку загиблим в Афганістані, а нас не допустити до нашого символу – пам'ятника загиблих, знаючи про те, що знову ми повернемось до його спиною, як це було в прошлому році. Просимо вас, шановна громада, долучитись до наших заходів, які ми будемо проводити на Майдані разом з вами на честь двадцять п'ятої річниці виведення військ з Афганістану. Усе частіше на шпальтах масових засобів масової інформації, які належать провладним політикам, лунає інформація, що афганці йдуть з Майдану. Це єдина можливість Януковича посварити вас з нами. Ні, говоримо ми, ми не йдемо з Майдану.
Ми, ветерани з усіх областей України, незалежно від політичних переконань і віросповідання, заявляємо, що ми стоїмо єдиним фронтом на захисті народу України. Ветерани афганці, як ніхто інший, знають ціну людському життя, тому стоять живим щитом між мирними протестувальниками та силовими підрозділами і роблять усе можливе, щоб більше не пролилася жодна крапля крові невинних людей. Вимога у нас єдина, яка об'єднує весь народ України – повне перезавантаження системи. Від влади і опозиції залежить лише одне, коли це станеться. Для себе ми прийняли рішення, що б не сталося, ми до кінця залишимося з народом України і підемо останніми з Майданом.
Конечно.
Слава Україні!
Дякуємо усім афганцям, славним нашим, які справді є насторожі і оберігають український народ. А зараз просимо до слова Руслану Лижичко.
Ярош где?
Слава Україні! Я знаю, що є людина, якій набагато важливіше зараз сказати кілька слів. І, звичайно, я маю що сказати. Я дуже коротко буду говорити, тому що дуже багато поважних людей мають так само свої до вас промови, які зібрались на... за цілий тиждень. А я хочу
Да, все-таки возьми меня на руках.
на зв'язку Дмитро Булатов. Дім, ми тебе чуємо, говори.
Здравствуйте, Майдан. Я хочу сказать спасибо всем, кто молился за меня и верил. Я чувствовал вашу поддержку. Майдан для этого и собирался. Брат за брата. Мы сдаваться не собираемся. Мы пойдем дальше. Вы сами все увидите уже скоро. Я благодарю вас за вашу поддержку Я нахожусь сейчас в больнице. Я благодарен Руслане за то, что она дала возможность мне сказать вам пару слов.
Все плакаты вешают.
А там каркас есть, вот каркас залезает и видишь, на наверх держи.
И я буду рад читать каждое письмо, которое напишут мне в Фейсбуке или в Скайпе. Держитесь, я мысленно с вами. Как только я поправлюсь, я буду активнее включаться в помощь каждому украинцу. Спасибо. Слава Украине!
Слава!
І ми тобі говоримо, щоб ти чим швидше поправлявся, і ми з тобою ще поборемося не раз на теренах і України, і світу. Слава Україні!
Слава!
А я хотіла вам зараз зачитати погрози, які мені приходять на телефон, оскільки у мене дуже багато питань до тих людей, які ці погрози мені надсилають. Просто що ці люди мають на увазі, я не знаю. От, наприклад, оголошують російські, от бачите, з підтекстом, російські оголошують анархісти Руслані війну. Краще сховатися в Америці, бо пристрілимо з автомата. От щоб ви просто розуміли, в якому, в якій атмосфері, в якому комфорті живу я останні два тижні. Ну, я ще якось я пристосувалася, що мене тітушки вигнали з мого будинку, тому що вони постійно довкола нього чергують, і мої сусіди мені надають цю інформацію. Ще якось я пристосувалась до того, що за моєю машиною постійно е, їздили. От Ігор Луценко пам'ятає ту ніч, коли за мною пристроїлись е, е, міліція, і якщо б вони не під'їхали тоді з автомайданом, е, з Олексієм Гриценком, вони, міліція в мене вже відібрала права і провокували мене. Е, ще якось я застосу... ну, ну якось можна ще звикнути, навіть коли я стояла на Грушевського, хлопці мене прикривали від куль снайперів. Ще навіть до того я пристосувалася. Ну, але коли дзвонять і говорять, що зі мною зроблять таке саме, що з Булатовим, ну, мені до цього важко пристосуватись, тому що я, по-перше, хочу запитатися, що протизаконного я роблю, що до мене потрібно застосовувати такі методи. Отже, я теж хочу сказати і приєднатись до всіх сміливих слів. Я не то, що нікуди не піду, не збираюся, а я хоч все життя присвячу тому, щоб цей режим, ця система пішла назавжди. Раз і назавжди.
Тепер я вам скажу, чому ці погрози почалися. Я почала говорити про санкції. Фото тижня в Європі – це моя фотографія на дуже багатьох сторінках, де я тримаю документи із статками Клюєва і Захарченко. Я розумію, що це комусь некомфортно, але я хочу, щоб ці люди так само зрозуміли. Це не персоналії. Не персонально я проти Януковича, Клюєва чи Захарченка. Я персонально проти бандитизму і такої узурпації влади в принципі в моїй країні. Мені соромно за те, що ви, шановні, зробили з моєю країною. Мені соромно їздити в Європу і говорити, що в нашій владі прості крадіжники, люди, які нічого не розуміють, крім мови сили і грошей. Тому весь цей тиждень і минулий я їздила по Європі і буду їздити далі. Я була в Берліні, в Мюнхені, в Брюсселі, у Варшаві і говорила лише одне слово – санкції.
Снимай, это все на ютуба будет.
Санкції! Санкції! І тепер я дуже прошу, щоб журналісти закордонних мас-медіа це оголосили, що люди в Україні так само вважають, що єдиним методом боротьби і зупинити насильство Януковича і його команди – це є мова санкцій. І я дякую Меркель, я дякую міністру закордонних справ Німеччини, я дякую Європейському Союзу, який прийняв в чотирнадцятому пункті резолюцію щодо застосування санкцій у разі, якщо не скасують закони шістнадцятого січня. По факту вони далі працюють. Інакше мене б не залякували по телефону, і люди б не пропадали, і люди б не сиділи в тюрмі. Мовою страху з українцями не можна розмовляти. Сталіна не треба, Гітлера не треба. Тому хай Янукович подумає, в якому він взагалі опинився становищі. Прапором добре махати в Сочі. Він перший назвав людей, які стоять з прапором України, екстремістами і радикалами. З яких пір люди, патріот почав називатися екстремістом і радикалом? З яких часів це почалося? Чому людина, яка тримає з гордістю жовто-блакитну стрічку, повинна переховуватися і лякатися? Мовою страху розмовляти з нами не потрібно. Нікому не дозволю. Тому стою і буду стояти на Майдані. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Там самой гуще, просто сзади тут никто не кричит. Там такая активность, там себя так чувствуешь.
Ну да.
Такой этот.
Ну, мы тут...
Хотите, сходим туда?
Тут у нас просто как половина не
Вы можете...
Они не
Шановна
активна.
пойдут, потому что с Андрюшей.
громада,
Хотите, сходим?
Не, ну можете тогда пойти.
слово має Юрій Луценко.
Я тоже могу
Пойдемте.
Ну там много
пройтись, я снимаю.
Они, Андрей не пойдет туда.
людей, Андрей.
Не, ну все там затоптают.
Там такая поддержка.
Затоптают, ну ты же меня на руках
Пошли.
Шановні друзі,
задержишь.
Ну,
Точно хотите
Да,
я сколько смогу
попробовать?
мы придем потом.
держать.
сьогодні на Майдані знову
Давай, давай, давай. Покричите «Слава Украине», давай.
Покричи, флаг.
За, за нас всех.
сотні тисяч людей.
<laughs>
Мам, флаг возьми.
Я, на жаль, сьогодні не можу вам сказати чудодійного плану,
Да ладно. Ну давай, я держу флаг.
И мобилку держи, помоги.
який вже завтра принесе нам перемогу. Більше того, я не вірю в якісь зовнішні чуда, які дадуть нам цю перемогу. Я вірю в те, що стійкість, впертість, переконаність в своїй правді може дати нам цю перемогу. Подивіться на наші барикади.
Пап, держись от меня и меня все равно.
Вони в теплі стали ще міцнішими від часу. Подивіться, як вони злежалися. Це вже камінні барикади. Так само злежалися наші переконання в наших душах. Хіба не так? Хіба хтось із нас сьогодні сумнівається, що Майдан зібрався боротися за наше майбутнє, а не лише за якісь окремі політичні інтереси? Хіба хтось сьогодні не переконався, що Майдан – це і є двигун історії України?
Держись. Видно тебя, что?
Да.
Хіба хтось сьогодні сумнівається, що без нашого виходу на Майдан щось в країні зміниться? Наші переконання стали міцнішими від випробувань беркутом, кулями, кійками, брехнею, бездіяльністю парламенту. Ми знаємо точно, що нікуди звідси не підемо, бо без нас нічого не зміниться в цій феодальній країні. В країні, де одна межигірська сім'я захопила владу і по праву феодала наділяє майном, життям, злиднями і смертю своїх підданих. І ми нікуди звідси не підемо, доти, поки не змінимо цього феодалізму, поки не прорвемо цю плотину рабства і не вийдемо до нормальної європейського життя. Так я розумію, ви сьогодні хочете плану дій.
Где голова коня?
І тим не менше я хочу сказати, як стабільні наші барикади, так стабільний наш план. І він дуже простий.
Зміна системи влади через скасування узурпації влади президентом України. Має бути повернена демократична конституція як нові правила співжиття громадян і влади. Це пункт номер один. І без нього нічого не зміниться в Україні, навіть якщо зміняться прізвища президента, прем'єра, спікера,
Ох уж эти люди.
Можно?
міністра чи нашого двірника.
Я прошу прощения, <laughs> ребенок снимает.
Позиція номер два. Ми готові отримати або технічний позапартійний уряд, або навіть взяти відповідальність за повністю опозиційний уряд, який забезпечить фінансово-економічну стабільність і чесні вибори президента в цій країні. Нас влаштовує будь-який керівник такого уряду при одній умові. Якщо посада прем'єр-міністра не буде фіговим листком, яка прикриє орган, силовий орган влади партії регіонів.
Алло. А мы вот смотри, вот возле елки, консерватория, справа от консерватории,
Міністерство внутрішніх справ, податкова, Мін'юст, всі інші каральні фіскальні орган так само мають бути в руках опозиції або безпартійних спеціалістів.
Стелле, мы там стоим. Да, не к сцене, к Стелле, Стелле.
Без цього такий уряд є просто відстроченим арештом і фальсифікаціями.
Бу- будочка морозива, будочка морозива.
Пункт третій. Тільки після того, як ми змінимо Конституцію, отримаємо нерегіональний уряд
Вот лестница начинается за спиной у нее.
Тебе дым не мешает, Миш?
Міжгір'я.
Что?
Дым не мешает?
Тільки після цього наступить час переговорів з Януковичем. І предмет переговорів тільки один – про спосіб і час його відставки. Чи реальний цей план? Сьогодні ми всі стомилися і чекаємо новин з парламенту. І сьогодні, по правді кажучи, друзі, є рівновага. Для тих депутатів, які хотіли би втекти з Яниковського «Титаника», є дві сили. На одній шальці безпреділ Генпрокуратури, яка може будь-якого депутата упакувати завтра в тюрму, навіть якщо він був вірним псом режиму, як, наприклад, депутат Марков з Одеси. А також путінська митниця, яка зупиняє їхній бізнес в момент їхньої готовності перейти на сторону народу. На іншій шальці терез ви, Майдан, і західні санкції, які вже реально діють. Що треба зробити, щоб шалька ця перегнулася на нашу користь? Там був правильний плакат. Збільшення загонів самооборони – найкраща відповідь на переговори.
З Верховній Раді. Всі записуйтесь в загони самооборони. Всі кияни, гості міста, які зараз стоять на Майдані, підійдіть до будь-якої сотні і запишіться добровольцем. Кияни, я знаю, вам завтра на роботу, але покладіть в багажник вашого автомобіля нормальне взуття, бронежилет, каску і бейсбольний засіб проти беркуту. І будьте готовими бути на Майдані по знаку тривоги. Станьте самооборонцем Майдану і свого майбутнього. Чим більше буде в рядах самооборони, тим сильнішим стане і Майдан, і наша позиція у Верховній Раді, і наша, тим ближче стане наша перемога. Після останнього віча ряди самооборони збільшилися на декілька тисяч, а мають збільшитися на декілька десятків тисяч. Кияни, ви мене чуєте? Чоловіки, цілуйте жінок, обнімайте дітей і записуйтесь в загони самооборони. Бо ви обороняєте не просто Майдан, не просто намети і барикади. Ви обороняєте свої сім'ї, своє майбутнє, свою країну. Всі в загони самооборони. І ще один, ще один дуже важливий
Юрий хочет быть генералом.
Правый сектор не записываться.
крок, який має перетиснути ці ваги на нашу користь.
Ты видишь, что там
Ми маємо спільно організувати Східний Майдан.
Конечно.
чуть сюда?
Там, на Сході, де не менше тридцяти відсотків українців на останніх виборах голосували за опозицію, так так, тридцять-сорок відсотків у Харкові, в Одесі, в Дніпропетровці голосували за всі види опозиції.
Двадцать минут уже прошло.
Там має постати Східний Майдан. Там наші брати, які чекають від нас допомоги, а ми чекаємо їхнього голосу. Друзья с нашей Восточной Украины, вставайте! Не верьте этой байде, которая вам рассказывает про кучку озверелых бандеровцев, которые спустились с Говерлы и захватили Киев. Ну, разве Руслан? Тут стоит в целом русскоязычный Киев, так?
Да!
Услышьте тех, кто обращается к вам на вашем русском языке, но своим украинским сердцем услышьте истину.
Вашей собачьей мовой.
Здесь стоят люди, которые хотят не к власти привести кого-то. Здесь стоят люди, которые хотят изменить страну. И у нас есть три основных требования. Хватит воровать! Так не должно быть, чтобы весь бизнес страны уничтожался, люди жили ниже
Они еще не, они еще не начали воровать, он уже говорит: хватит.
Ганьба.
черты бедности, а сын президента имел за год семь тысяч процентов доходов своего бизнеса.
Извините.
Хватит воровать! Это общее требование и для Западной, и для Центральной, и для Восточной Украины. Ведь вас, братья на Востоке, грабят намного больше и наглее, чем нас. Хватит воровать!
Правительство, те, кто хочет это сделать, в ряды Майдана, в самооборону Майдана. Второе. Хватит унижать. Неужели вы, братья в Донецке, на Слобожанщине и Таврии, за все эти годы беспредела рыговской банды не почувствовали на себе, что значит стоять на коленах?
Слобожанщина? Это в Харьков.
Вам пишут на плакатах: «Донбасс никто не поставит на колени». Он лежит. Он лежит под этой бандой, которая высосала из Донбасса, из гордого Донбасса все соки, которая сегодня его кровью живет в своих роскошных особняках. Вставай, Донбасс! Вставай, Восток! На Майдан! За победой! Хватит унижать! Вам говорят, что здесь какая-то другая Украина. Так вот вам третий лозунг. Хватит разделять! Только на разделении, на так называемых москалей и так называемых бандеровцев эти бандиты приходят к власти. Хватит играть в эту игру. Мы единый гордый народ. Хватит разделять. Восток України, поднимайся и вместе скажем: Слава Україні!
Непригодно. Может, потихонечку отжали школу просто под шумок? Героям слава!
Друзі, тут в Києві, в центрі нашої великої країни, ми маємо бути впевнені, ми переможемо хоча б тому, що збираємося тут вже навіть не за сигналами політиків, а за велінням свого серця.
На Институтской прямо. Практически. На Ольгинской, там наверх. Типа выселили.
Скажіть самі собі, чому ви сьогодні на Майдані? Тому що інакше ми вже жити не можемо. Ніхто не повернеться в стійло. Ніщо не здатне нас загнати в статус той, який був ще декілька років назад покірної мовчанки. Як писав мені один друг із Харкова, напівдурдом, напівтюрма. Такої України вже ніхто нас не загонить. І тому, пам'ятаємо, наша перемога в єдності. Коли на вулиці Грушевського заговорив Молотов, Янукович погодився на переговори. Коли по областях почали захоплювати адміністрації ті люди, які не хотіли змиритися з безпреділом бандитської влади, Янукович скинув свій мішок піску під назвою Азаров.
Так, может, пора.
І він думає, що його повітряна кулька підніметься. Не вдасться. Вона вже не літає. Вона давно здулась. Овоч созрів. І тут на Майдані ми чекаємо того часу, коли він це нарешті усвідомить. Бо народ є владою в Україні. Це вимога Конституції. І ми, попри все, стоїмо на ґрунті Конституції, закону і українського права керувати в своїй державі. Я впевнений, що перемога наша буде не тому, що в нас є найкращі в світі політики. Хоча вожді в нас є, їх треба підтримувати.
Андрюш, что там снимаешь?
Запам'ятайте, ми можемо їх критикувати, але інших
Да, давай, может, хватит снимать, давай. Так послушаешь.
Ты можешь
керівників.
Нема.
Давай, выключай уже.
І без них неможливо досягнути перемоги.
Выключай, тоже руки, наверное, болят.
Тому, критикуючи, не забудьте підтримати їх і тримати цю єдність між вулицею і політиками до перемоги. Ми переможемо не тому, що в нас найкращі в світі закони.
А, да. Где?
Бо правді в нашій країні закони давно не працюють.
Все, выключай, Андрей, тут у тебя включено осталось.
Ми переможемо тому,
Я буду слушать.
Ну, выключай уже, все.
що ми так стотисячно збираємось на Майдані.
Давай.
Потужно.